Не встигли ми оговтатись від новини, що Дені Вільньов зніматиме новий фільм про Джеймса Бонда. Як видання Variety повідомило, що Amazon шукає британського актора молодше 30 років для агента 007. За даними сайту, очолюють список кандидатів на роль молодого Бонда Джейкоб Елорді, Гарріс Дікінсон та, увага, Том Голланд. Крім того, курсують новини, що студія все ще не має готового сценарію і зараз шукає автора для його завершення. Ну а самого Джеймса Бонда оберуть вже після затвердження основного сюжету. Достеменно відомо, що Вільньов підписав контракт лише на один фільм, а в разі успіху його може бути продовжено на наступні фільми франшизи. Космо Джарвіс, незважаючи на шикарне ім'я і прізвище, схоже, не сильно дружить із своєю логікою. Повідомляється, що зірка серіалу «Щогун» відмовився від ролі в фільмі «Одіссея» від Крістофера Нолана на користь зйомок у біографічному фільмі про Йосипа Сталіна. Наразі на заміну космонавту розглядається ще один дублер Тома Гарді – Логан Маршал Грін. Як то кажуть, коментарі зайві. Третій сезон кривавого серіалу «Гра в кальмара» б'є всі рекорди стримінгу Netflix. Отже, за перші 3 дні серіал зібрав 60 мільйонів переглядів, а за 10 днів 106 мільйонів. «Гра в кальмара» перевершила попереднього рекордсмена стрімінгу серіал «Венздей». Крім того, сценарист корейського серіалу підтвердив, що фінал сезону натякає на американський спін-офф, вірогідно той самий, яким займається Девід Фінчер. Він Дізель вийшов на сцену і розповів фанатам, що їм чекати від фільму «Форсаж 11». Так, незмінний Домінік Торетто і по сумісництву продюсер франшизи розповів, що студія попросила випустити фільм у квітні 27-го року. Але він зробить це лише за трьох умов. По-перше, повернути франшизу у Лос-Анджелес. По-друге, повернути стрітрейсинг. Ну а третя умова найцікавіша. Так, Дізель хоче воз'єднати героїв Домініка Торетто і Брайана О'Коннора. І тут постає логічне питання. Як, чорт забирай, він збирається повертати мертвого актора у франшизу? Як ви знаєте, Пол Вокер, котрий незмінно виконував роль Брайана, помер у автотрощі і не з'являвся у «Форсаж» з 2015 року. Вірогідно, вирішувати цю проблему можна лише одним способом – замінити актора цифровим дублером. Так, минулого разу своє тіло героя подарували рідні брати Пола Уокера, Калеб і Коді. А враховуючи, що технології діпфейків розвинулись досить далеко, можливо, нас очікує повноцінний діпфейк Брайан, практично ідентичний справжньому Полу Вокеру.
Мет Рівз нарешті завершив сценарій до фільму «Бетмен. Частина друга». Поки невідомо деталей сюжету, але Рівз до цього неодноразово говорив, що дія сиквелу відбувається після подій Бетмена та серіалу «Пінгвін», і що останній є прямим містком між двома частинами. Відомо, що у «Бетмен 2» точно з'явиться Джокер, якого зіграє Баррі Кеоган. А також на рівні здогадок є вірогідність, що з'явиться Ейза Гонсалес. Акторка лайкнула пост Рівза у інстаграмі, а сам сценарист підписався на її сторінку. Здавалось би, дрібниця, але режисер підписується тільки на тих, з ким працював до цього, що натякає, що і для Гонсалес знайшлась якась роль. «Бетмен. Частина друга» очікується до виходу у 2027 році. Видання Sport Business Journal повідомляє, що гоночний фільм F1 із Бредом Пітом в головній ролі заробив 40 мільйонів доларів лише на спонсорських контрактах. Рекламодавці заплатили ці гроші, аби їх логотипи розмістили на гоночних болідах і костюмах вигаданої команди Apex. Саме за цю команду і виступали головні персонажі стрічки. Враховуючи, що бюджет F1 складає від 200 до 300 мільйонів, ці 40 мільйонів точно виявились не зайвими. Якщо ж говорити про касові збори, то фільм досить непогано збирає. Так, за дебютний вікенд F1 зібрав у прокаті 144 мільйони доларів, що є кращим стартом касових зборів для оригінального фільму від студії Apple. Став відомий каст ще однієї ігрової екранізації, а саме файтингу Street Fighter. Так, у фільмі з'являться такі зірки, як Джейсон Момоа, що зіграє бійця Бланка, 50 Cent, що зіграє Балрога, Девід Дастмалчан виконає Байсона, а також Ендрю Коджі, який зіграє персонажа Рю. Повний каст ви можете оцінити на даному зображенні. Зніме фільм японський режисер Кітао Сакураї. Поки фільм перебуває в статусі передпродакшену, сюжет і дата виходу поки не оголошені. Сайт Puck News повідомляє, що кінокомпанія Warner призупинила розробку підводного трилера Дага Лаймана «Діпер» за участю Тома Круза та Ани Де Армас. Схоже, це пов'язано з побоюваннями студії щодо роздутого бюджету в 275 мільйонів доларів. Буквально нещодавно видання писали, що зйомки фільму мають розпочатись у серпні цього року. Повідомляється, що Круз зараз шукає інші варіанти для зйомок фільму.
Меріл Стріп, Енн Гетвей, Емілі Блант та Стенлі Туччі офіційно повернуться у фільмі «Диявол носить Прада 2». Також у фільмі про модний бренд з'явиться Кеннет Брана, який зіграє чоловіка Міранди, яку грає Меріл Стріп. Фільм вже знаходиться у продакшені і має з'явитись в кінотеатрах 1 травня 2026 року. Дженніфер Еністон зніметься в ще одному серіалі для Apple TV+. Цього разу натхненному мемуарами Дженнет Маккарді під провокаційною назвою «Я рада, що моя мама померла». За сюжетом 18-річна акторка популярного дитячого серіалу вирішує складні стосунки зі своєю самозакоханою матір'ю, якій подобається бути матір'ю старлетки. Більше подробиць про шоу не повідомляється. Apple TV оголосили, що почали зйомки серіальної екранізації роману Вільяма Гібсона «Нейромант». Це один із класичних творів жанру кіберпанк. Так саме поняття «матриця» в сенсі віртуального простору було вперше вжито саме в цьому романі, задовго до його популяризації в масовій культурі, здобутій завдяки фільму Вачовські. Головна роль в серіалі дісталась Калуму Тернеру, котрий зіграє кіберковбоя Кейса. За сюжетом нейроманта, збитий хакер на ім'я Кейс разом з охоронницею Моллі намагається пограбувати впливову корпоративну династію, поки стримінг не оголошує, коли вийде сам серіал. CD Projekt Red анонсували другий сезон кіберпанк аніме edgerunners. Працювати над анімацією буде все та ж японська студія Trigger, що робила попередні серії. Сценарій знову напише Бартош Трибор, і це буде нова окрема історія зі світу Кіберпанк 2077. Достеменно відомо, що Девіда із першого сезону в продовженні не буде. Всього новий сезон матиме 10 серій і вийде на стрімінгу Netflix. Дата виходу поки невідома. З'явився перший трейлер фантастичного фільму Пола Лорда та Кріса Міллера «Проєкт Аве Марія». Дія стрічки розгортається в недалекому майбутньому, а в центрі сюжету вчитель молодших класів середньої школи, який має стати астронавтом. Райлан Грейс, а саме так звуть головного героя, прокидається на космічному кораблі Аве Марія. Він не пам'ятає, хто він, де знаходиться і чому тут опинився. Поступово через спогади, що повертаються фрагментами, Райлан починає усвідомлювати жахливу реальність. Він єдиний, хто вижив у місії, покликані врятувати людство від вимирання. Адже сонце почало тьмяніти через поглинання енергії загадковими мікроорганізмами, названими астрофагами. Фільм вийде в кінопрокат 20 березня наступного року.
Релізнувся перший трейлер бойовика антиутопії «Людина, що біжить» від режисера «Малюка на драйві» та «Зомбі на ім'я Шон» Едгарда Райта. Трейлер просто напічканий його фірмовим екшеном, тому очікувати похмурої атмосфери Стівена Кінга не варто. За сюжетом герой Глена Пауелла – простий роботяга на будівництві, що має хвору дитину. Аби вона не померла, їй потрібне дороговартісне лікування. Тому він вирішує взяти участь у телевізійному шоу, в якому учасників переслідують наймані вбивці. Якщо гравець протримається до кінця, він отримає солідний грошовий приз. Також у фільмі знялись Майкл Сера, що зіграє одного з ситуативних напарників головного героя, Колман Домінго, який гратиме ведучого шоу, та Джош Бролін, якому дісталась роль продюсера передачі. Виходить у кіно 7 листопада. Вийшов перший трейлер фільму «Оператор» за участю Різа Ахмеда та Лілі Джеймс. Фільм розповідає про сірого посередника між корумпованими корпораціями, що порушує власні правила, коли новий клієнт звертається до нього за захистом, щоб залишитися у живих. Зняв фільм Девід Маккензі, що може бути вам відомий як людина, що зняла фільм будь-якою ціною. Також у фільмі з'явиться і аватар Сем Ворінгтон. Очікується в кіно в кінці серпня. Один із постановників екшн-сцен Джона Віка Джей Джей Перрі зняв новий бойовик Afterburn з Дейвом Батістою, Ольгою Куриленко і Семюель Л. Джексоном в головних ролях. За сюжетом фільму потужний сонячний спалах знищує всю східну земну півкулю. У цьому апокаліпсисі найманий мисливець отримує замовлення вирушити в зруйновану Європу, аби дістати, можливо, найвідомішу картину у світі Мона Лізу. Фільм має вийти колись цього року. Тарон Егертон з'являється в новому трилері «She Rides Shotgun». Фільм розповідає про дівчинку, що приречена на смерть. Бідолаха змушена боротися і красти, щоб залишитися в живих, навчаючись у найстрашнішої людини, яку вона знає, свого батька. Це екранізація роману Джордана Гарпера, відзначеного багатьма літературними нагородами. Фільм виходить 31 липня. Вийшов перший трейлер анімаційного фільму «Кіт у капелюсі». За сюжетом мульторозумний кіт приносить хаос і пустощі брату і сестрі, які намагаються впоратися з переїздом до нового міста. У кінотеатрах з 27 лютого 26 року.
Amazon презентував перший трейлер спін-оффу серіалу «Список смертників» з підзаголовком «Темний вовк». Як ви можете пам'ятати, якщо, звісно, дивились оригінал. В ньому знімався Кріс Пратт, котрий грав морського котика, який прагне помститися за вбивство своєї родини. За сюжетом Темного вовка в центрі сюжету тепер товариш Джеймса Різа, оперативник ЦРУ Бен Едвардс. Серіал розкаже життєву подорож Бена від морського котика до оперативника ЦРУ. Темний вовк почне виходити на стрімінгу з 27 серпня. Netflix представив третій сезон Battle Royale серіалу «Аліса в прикордонні». Схоже, що вже фінальний сезон зведе Алісу з найнебезпечнішим ворогом із колоди карт, так званим Джокером. Аби не спойлерити фінал попереднього сезону, скажу лише, що новим ключовим персонажем цього сезону буде Рюдзі. Чи буде він другом, чи буде ворогом, поки питання. До речі, третій сезон Аліси в прикордонні відійде від канону манги і поведе сюжет оригінальним шляхом. Виходить на Netflix 25 вересня. Губка Боб вирушає в океанські глибини, щоб зустрітися з привидом летючого голландця, долаючи труднощі та розкриваючи морські таємниці у анімаційному фільмі «Губка Боб у пошуках квадратних штанів». Виходить у кіно 19 грудня. Вийшов черговий трейлер другого сезону серіалу «Венздей». Цього разу автори показують більше екшену, більше монстрів і більше акторів. Промайнув навіть новий директор академії, якого зіграє Стів Бушемі. Судячи по трейлеру, у Венздей з'являються чорні сльози, і вона бачить видіння, де її подруга Енід помирає і каже, це все її вина. Перша частина серіалу вийде 6 серпня, а друга – 3 вересня.
Відос кінонюс завжди піднімає настрій. Новини кіношні раз на тиждень прекрасно. Кіношні новини і огляди на фільми, ролики цікаві ще і виходять стабільно. О-о-о, канал про кіно. О-о-о, і з вами давно. О-о-о, я вже підписався. О-о-о, скоріше не вагайся.